І в цьому ж напрямку давайте тоді будемо говорити про те, що росіяни вирішили питання щодо завантаження на кораблі носії крилатих ракет «Калібр». Раніше в окупантів з цим були проблеми через перебазування бойових одиниць свого Чорноморського флоту з тимчасово окупованого Криму до Новоросійська у РФ. Про це в ефірі телемарафону розповів речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук. За його словами, росіяни довго йшли до того, щоб завантажувати ракети на субмарини. І речник військово-морських сил пояснив, що йдеться про спеціальні крани, які мають відповідати деяким технічним вимогам для того, щоб завантажити вказане озброєння на кораблі. Крім того, Плетенчук зауважив, що відсутність ворожих атак вказує на те, що окупанти накопичують певне озброєння, адже наразі в Чорному морі на чергуванні немає носіїв калібрів Чорноморського флоту РФ, однак нехтувати сигналами повітряної тривоги все одно не варто, наголосив речник військово-морських сил Збройних сил України. А секретарем Департаменту внутрішньої безпеки у США може стати Крісті Ноем, противниця допомоги Україні. Її призначив новообраний президент США Дональд Трамп, про що з посиланням на неназвані джерела повідомило медіа CNN. Зазначається, що Департамент внутрішньої безпеки контролює все від митної до секретної служби. Ну і медіа нагадує, що торік Ноем назвала допомогу Україні стратегічною помилкою Америки. Також губернаторка Південної Дакоти наголошувала, що протягом останніх 5 років США витратила більше коштів на допомогу Києву, аніж на американо-мексиканський кордон.